А вибачте, вітаємо.
Вітаємо вас у новому дні на Балі.
Ми їдемо в таке місце, яке зветься Природній фонтан, там, де океан б'ється об скалу. Ми готувалися і чекали саме на цей день, тому що коли їдеш в те місце, мають бути хвилі, логічно, і є спеціальні прогнози серфінгістські. Прогноз погоди тільки по хвилям. З приводу того, що на вулиці дощ, ми вирішили, що ми маємо вже бути полуроздягнуті, щоб прийти та перевдягнутися в сухі речі. Ми вже бачили людей, <laughs> котрі туди йдуть з серфінгом просто в шортах.
Давай бути откровенными. Просто всі хочуть побачити мій прес.
Так, пішли дивитися.
На мій прес.
На твій прес в тому числі. Так, поки ми йдемо, ми бачимо, що тут прям, знаєте, сьогодні льотна погода насправді. Ну, я вам так скажу, що в такому вигляді туди йдемо тільки ми. Ні, і ще люди з серфами, а так люди йдуть з парасолькою. Щось тут будується.
Там будується концерт в твою честь, як найкращого турагента Балі 2023 січень.
Поки ми йдемо на цей Waterblow, хочу вам сказати, що дощ тут це не означає, що прохолодно. Ні, тут так само спекотно, тільки з дощем. Тому сам дощ теплий, будучи під дощем тепло, так що нема за що переживати. Так, ми прийшли ось цей Waterblow.
Ticket first.
Ticket, ticket.
Ticket first.
Що? Обережно стіна.
Мені здається, що це сама весела жіночка, <laughs> котра нам продала квитки. Вона просто майже не уснула на цьому столику.
Пішли.
Sorry, а вже ж ми сплатили гроші, але, що дуже цікаво, нас попередили, що зараз маленькі волни. Ми такі, навіщо ми сюди приїхали? Ну, заради вас зараз сплатили гроші, щоб вам показати маленькі хвилі пішли.
Ну, мені також цікаво подивитися все одно.
Так, ну коли я читала опис цього міста, тут писали, що тут настільки бувають сильні хвилі, що людей тут накриває та, ну, кажуть, що треба бути обережним, тому що може прям змити в море. Але сьогодні, незважаючи на те, що сьогодні за весь час типу вищі хвилі, ніж зазвичай, якось отак.
Ну, клас.
Ну, в принципі, один такий втш, котрий не зняли, ми побачили. Так що, в принципі, не все так погано.
Так. А ти на 0,5 знімаєш або на единичку?
На 0,5.
А, ладно. Это таке.
Вообще-то два.
Окей. Як тобі?
Мне, ну как сказать, хвыль-то много, но маленьких.
Ні убавить, ні прибавить.
До речі, дощ закінчився і так пари.
Дуже спекотно.
Так, спекотно. Дуже жарко. Як там спекотно?
Спекотно.
Так.
Загалом то місце дуже красиве, тому що ці такі гострі піки тут, це я не знаю, чи то були корали, чи це навпаки якась вулканічна така історія, але прикольно. Звісно б, з хвилями було б ще краще, але все ж таки щось побачив.
Ожидання і реальність. В цілому місце дуже гарне. Але, ну,
Ну, нас не змило, наприклад. Це ж добре? <laughs> Добре.
так, але це, розумієш, це якби контент ні о чому. Якби нас змило, тоді б всі, мабуть, аплодували і більше лайків ставили.
Так нас би змило з телефонами, і цього б випуску не було, розумієш? І, може б, просто постфактум хтось би дізнався в новинах, що двох-трьох українських туристів змило на мисі в Балі, на Балі.
Ладно, і ви б тоді пожалкували, що в нас не взяли рекламу, не купили.
А вже смішно.
Кажу, що спекотно. Мені здається, що наприкінці випусків я вивчу це слово.
Бачиш, вже запам'ятала.
Спекотно.
Так, дощ закінчився і стало доволі спекотно.
Спекотно. Пішли.
Всі побачили мій прес.
Там твої окуляри.
Я хочу сказати, що ви просто зобов'язані поставити цьому відео лайку. І дуже багато разів подивитися, тому що у вас <laughs> була велика нагода поаплодувати моєму пресу. Тому, будь ласка, лайк за прес. Два лайки за прес.
Шок-контент.
Боже, дивіться.
Люди туди впали. Там дуже гостро, дитина плаче. О, ну, до речі, дитина туди впала не сама, а зі своїм батьком. Ну, принаймні з якимось дорослим.
Ну, я так розумію, що дитина вдарилася іменно об камінчики.
Ну, камінчики дуже гострі, і нащо туди було лізти? Ні, мені здається, з дитиною все добре, він, може, просто злякався. Стоїть же, стоїть. І все нібито нормально.
До речі, я таких ще не бачила. І така павутиння.
Угу. Такий золотий, дивись, який в нього голова. А, це жовтий. Боже, він як пришелець якийсь. Ну що ж, після довгих обговорень, що ж нам сьогодні робити, що ми вирішили?
Будемо пробувати хапати
Хвилі.
хвилі серфінг.
Так що ми йдемо на уроки по серфінгу. Григорій, як в тебе настрій?
Щось.
Обычный.
Обичний. Що ти можеш сказати?
Та я щось трішки хвилююся. Щоб як зараз, як этот, один большой тюлень да, не робити. Але спочатку піде тільки Гриша, я піду з ним як транслейтор. Ось, а потім вже подивимося. Якщо я там щось зрозумію, що як робити, мабуть, просто тільки дошку в оренду візьму і буду там собі барахтатися.
Зараз подивимось. Ну що, спортсмен? Що, Григорій?
Да мне неудобно в штаны.
Ну що, ми зустрічаємо першого серфінгіста? Ну що, як? М?
Это очень классно.
Да?
Да.
Я так назнімала, як ти так круто катався, ти такий молодець.
Ты когда встаешь, такое ощущение, как будто ты в какой-то игре. Вот ты едешь вперед, разворачиваешься, и у тебя появляется экран, и ты должен ехать.
Ти задоволений?
Да. Да.
Секундочку. А в нас рубрика «Висновки».
Ну, я, коли вдається, це, звісно, круто. Ти хоч бачила той півтора рази, що я стояла на цій дошці?
Я бачила. А ти бачила півтора рази, як мене накрила волною, бахнула дошкою по голові, shaking, shaking, і я вийшла. Бачила?
У мене було те саме, але я собі сказала: ні, Альона, ти не виходиш, ти ще їдеш. Так як в мене є досвід навчання на сноуборді, можу сказати, що дуже жалко, що тут не можна пити глінтвейн. Ну, бо можна просто утонути. А якби тут можна було пити глінтвейн, мені здається, що навчання б у багатьох людей проходило б веселіше і люди б скоріше вставали на той серфінг. Ось. Ну, коротше, я стільки раз ударилась головою. Я впала головою об дошку, тому в мене <laughs> трошки плутаються слова. В цілому це прикольно, але потребує, звісно, тренувань. У мене враження, ніби мене побили головою об асфальт.
І на цієї оптимістичній ноті, ми їдемо на захід сонця.
Якщо він буде. Ну, захід то буде.
Якщо так.
Я маю на увазі, якщо його буде видно.
Якщо ми його побачимо.
Me to the moon and let me play among the stars.
Let me see what play. It's like on to be done and mine.
Цього разу плачу я.
Another one for my hand.
А скільки їм давати?
Another one
А я не знаю.
come and kiss me. Will my heart with song and let me sing forevermore. You are all I love, all I want is in a room. Дякую.
Дякую.
Thank you. Terima kasih, terima kasih.
Thank you.
Terima kasih.
Terima kasih.
Terima kasih.
Дякую.
In Bali, suksema.
Terima kasih.
Suksma.
Suksma.
Suksema.
Suksma.
Suksema.
Дякую.
Дякую.
Оце так серфер подорослішав сьогодні. Та-дам! Добрий день. Ми вирішили відвідати ресторан від дуже відомого британського повара Джеймі Олівера.
Спеціально для цього я замовила бургер, тому що, як ви всі знаєте, він одного разу виграв суд у Макдональдс на привід бургерів. А тепер я скуштую його бургер.
Перше, що тут кидається в очі в цьому закладі, що коли ти йдеш до туалету з ціллю помити руки, тебе зустрічає не якийсь апокаліпсис, а нормальний чистий туалет. Що?
Що таке?
Я никогда не ел в Джейми Оливер.
Ми також. Так, Григорій, паста. Давай, come on. Якийсь в тебе шейк ще, так?
Да, я пью.
Ти у всіх випусках їш макарони. Що в тебе за паста? Розповіси.
Чисто томато паста.
Смачно?
Да.
Так, давай, Євгенія.
Ну, я поки що нічого такого не бачу.
Основна інтрига.
І взагалі нема соуса.
А може, треба там намазюкати? Давай. Джеймі Олівер проти Купера.
Макдональдс. Однозначно програв.
Блін.
Так, ну і моя
Сорі, в мене відчуття, ніби там внутрі докторська колбаса. Вот такий смак,
присмак.
присмак.
Я дуже люблю, коли у меню є фотокартки, тому що ти нібито вже знаєш, що ти будеш їсти. І ось я обрала. Думаю, ну, Джеймі Олівер має не подкачати. А тепер... Ну, почему? Що це?
Це по типу бекон.
Знаєте, що нагадує? Ветчину таку із магазину.
Для собак. Для собак.
Коротше, це виявилось якесь супер розчарування. Мій салат абсолютно зроблений лівою ногою. Женін бургер, ну, Григорію більше повезло, ну, мабуть, що макарони дуже важко зіпсувати. Коротше, я вам так скажу, місцеві, вибачте, можуть ізговнячити все на світі.
Знаєте, ми йшли в цей заклад такі в предвкушенні, що ми йдемо в ресторан Джеймі Олівера, ми стільки про нього чули, що зараз просто вийшли, якби нас облили цими м'ясними помоями, якби нате, жріть, що ми вам дали, і все. І просто.
Жах.
І до нас підійшов офіціант, спитав, чи все гаразд, чи все смачно, на що я йому відповіла not tasty. І після цього він сказав, що? Він сказав enjoy!
Це, знаєте, що нагадує? Нравится, не нравится, жріть. Fucking genius. Просто. Премія Дарвіна. От тепер ця куча, яка скоро припливе назад, а вони її знов збирають. Логіка.
Why am I still here and waiting for Us to happen, 'cause you never wanted. Everything I loved about you, I probably imagined, 'cause we never had it.
Знаєте, мені здається, що сьогодні просто саме мій день. Ну, от я тільки що Альоні казала, що коли ми тільки приїхали, ми обирали, давайте так, заклади були дешевші, але порції, їжа, все дуже було калорійно і смачно. Зараз ми переїхали на прибережну зону, тут ціни ломять, а їда начебто, ну от, взяли, наваляли жрихи за, ну, такий дуже приличний чек. І чим вище чек, тим якби ми зараз замовили чизкейк, і ми сказали, що якщо розмір чизкейка буде ось такий, ми його їсти не будемо.
Чизкейк має виправити цю ситуацію. Просто кусок льда всередині.
Що ти робиш?
Тану чизкейк. У мене дуже неприємне відчуття. Знаєте, що мене тримають за лоха. Бо цей заклад явно туристичний, бо місцевим, ну, більшості, він не по карману. Знаєте, турист все стерпить. Туристу можна дати все, що завгодно, він все одно поїде. Хочеться додому. Що кажуть, що є справедливість?
Дуже приємно.
7 3 7
Для Євгенії тут прийшла жива музика, а вона не задоволена. Так, продовжуйте.
7 3
Зараз він ще раз каже.
7 7 3.
Вони вибачилися, зробили нам знижку 15% на це для вас. Такі, о, окей.
Це також для вас.
Це також для вас. 15% знижка. Плюс вони Вибачилися ось і за чизкейк, і за пасту. Вони знають, що чизкейк був заморожений. Але я їм сказала дякую, він смачний, але він заморожений.
Здачі не треба, приходьте ще.
Здачі не треба.
У мене нема піпки.
Я зараз пригадую, як ми сиділи теж на диванчику перед першим випуском. Такі всі.
На першому тижні це було. Господи, в нас нібито похорон Балі. Це, мабуть, просто похорон ілюзій. Просто оця логіка, оця примітивність, це відсутність якоїсь соображалки. Я не маю на увазі саме про гроші, бо в них про гроші соображалка працює навіть, знаєте, занадто.
Я розумію, що хочеться в людство, хочеться в цивілізовані країни, де тебе не будуть як лоха роздягати. Ось, і всюди будуть чіткі ціни, а не так, що підійшли, тебе відсканили і назвали свою ціну.
Ну, просто з потолка, так.
В нас залишилось, ну, умовно, декілька днів, але в мене така... В мене таке відчуття, я тупо рахую дні додому. Я розумію, що потім, коли повернемося, мені буде не вистачати, там, не знаю, теплих днів, океану, якісь наших прогулянок, якісь там гарних природних місць. Ну, я це все розумію, це нормально. Але зараз я просто хочу додому. Мало того, що їжу вже котрий день я не їм смачну, а це дуже впливає на мій настрій, якщо що.
Коли ми їхали, все одно, знаєте, коли їдеш в нову країну, думаєш, цікаво подивитися, а чи жив би я тут?
Угу.
Настільки примітивний спосіб життя, настільки примітивне навколо все, що особисто для себе я зрозуміла, що я просто не зможу жити в такому світі всього такого примітивного, де хтось щось намагається зробити з іноземців, привнести сюди, а воно все просто розбивається о місцевих, об їх уявлення про світ, об їх оце. І Я просто зрозуміла, що якби то я б сюди переїхала, ну, що в принципі не є реальним, але якби я пішла на такий крок, то це б для мене було просто якоюсь ультрадеградацією, бо я не знаю. І для мене тепер дивно, як сюди люди переїжджають. Ну, ця країна для мене супер неприйнятна, супер, ну, незрозуміла в плані, ну, типу, як тут жити, якщо ти тут не народився.
Так, тільки от Альона сказала слово деградація, хотіла також сказати, що ну, тут трішки себе відчуваєш деградантом, так? Ну, якби ми розуміємо, що цей наш проміжок часу, це місяць і це відпочинок.
Получається, що так.
Але, от, наприклад, ще один місяць тут, ну от просто, мабуть, тоді лежати під пальмою та ковирятися у носі. Більше я нічого тут не...
Ні, я так... Мені здається, я б так здохла. Я і так, я, мабуть, настільки не уявляла, як я буду місяць відпочивати, що ми започаткували <laughs> YouTube, щоб від нашого цього місяця життя була хоч би яка користь. І судячи з відгуків, користь є, і, ну, є, коротше, певна весела історія.
Угу.
Не треба мене так лякати. Хто це був? Я просто думала, що там вже якась чупакабра спускається.
От я вже через 3 тижні така, ну, в цілому можна вже додому, якби. А ще ми вже про це казали, і, ну, в Убуді було веселіше. Ну, тут...
Там просто більше оцеї такої природи, котрої в нас нема зовсім. Тому що тут океан, а з приводу того, що в нас в одеситів є море, нам тут, ну, океан окей. Хоча мені дуже сподобалося, що дуже швидко засмагаєш, бо я дуже не люблю лежати і чекати оце так, коли я там щось підсмажуся. А тут пішов два рази скупатися, настільки шмалить сонце, що раз-два і ти вже обгорів, наступного дня покоричневів і все.
Ну.
Хоча я розумію, що є люди, котрим тут дуже справді подобається. Я не хочу образити там чиїсь відчуття, але ну, особисто для мене це виявилося занадто примітивно.
Так, просто хочемо сказати, що це якби не наша країна для життя, тому що ми вже свою країну обрали.
Слава Україні! Можна сказати, героям слава!
Все добре? Героям слава!
Господі, що там?
Гріша іменно дочекався.